Привіт! Давай в цьому відео поговоримо про снарягу. З чого починати прокачку, якщо ти не донатер? Для початку ти можеш прокачати всю снарягу в кругову до синього. Поки ти думку гадаєш, яким типом військ тобі грати, берешся обома руками за рюкзак і вкачуєш його до червоного. Поки його качаєш, сидиш та думаєш, який же тип військ обрати, і збираєш золоті зірки і універсальні фрагменти героя. Чому рюкзак? Тому що він універсальний і підходить для всіх типів військ. Якщо на нього нажати, ми подивимося характеристики снаряги. Скорость збору ресурсів, урон контратаки отряда і базовий урон атаки отряда. А ще, якщо його закаляти, знижує смертність твоїх військ. Ну і придає скорость марша. Якщо ти визначився чи визначилась, за кого грати, тоді ти штурмуєш свій трикутник. І так, який же трикутник у якого типа військ? Стрілки, шляпа, рюкзак, автомат, піхота, рубаха, рюкзак, ножичок, рейдери, штанці, рюкзак, тапки. Щоб бути сильним в бою, качай спочатку свій трикутник, не розпиляйся на всіх. Краще бути хоч в чомусь топчиком, ніж всюди, але по крапальочку. Закалка та прокачка деталей також йде для твого типу військ. До речі, зверни увагу на штани, вони прискорюють дослідження технологій. Теж немало важливий момент. Якщо ти не райдер, то хоч іноді потроху прокачуй їх, просто підвищуй рівень сталлю та текстилем. Рекомендую закалювати першим рюкзак, хоча б для початку на п'ятий рівень. Деталі прокачую у своєму трикутнику по черзі. Спочатку е, першу деталь в кожній шмотці, потім другу і третю. Коли ти покращив свою снарягу до червоного, можеш вливатись в снарягу в кругову. Чому? Коли в тебе прокачана снаряга в один рівень, в тебе стають доступні бафи. Можемо подивитись, тиснувши на любий шмот, характеристика. Зелене – це вже те, що активовано, сіре – ні. Тут, в принципі, вказано, на який рівень треба вкачати снарягу, щоб відкрився певний баф. На цьому, в принципі, все. Гарного настрою і бобриків!